Перед вами собачі чіпси з томатом. Зараз ми проведемо розпаковку, подивимося, які вони всередині, і продегустуємо на собачок. Спочатку пройдемося по складі. Тут що в нас є? Гороховий крохмаль, кукурудзяний крохмаль, м'ясо курки, субпродукти, картопля, пшеничне борошно, томати, карбонат кальцію, розмарин. В загальному ніби все виглядає гарно. Ось які вони чіпси на вигляд. Піджарені, хороші. Боже, люди, а запах просто божественний. Цікаво, які вони на смак. Сам би з'їв, попробував, але це собачкам буде. І зараз ми підемо пробувати на собачках. Ну що ж, реакцію собак ви вже бачите. Мілан, тримай. Тримай.